Вітаю вас на нашому каналі, де ми говоримо про українські підприємства. І сьогодні ми покажемо, як картопля перетворюється в крохмаль.
Електрощитова.
Так, так, двадцять третє.
Ємність. Ємність накачується крохмалем. Оця штука.
Вісімдесят на лінії такого
Так.
Потрібно хвилин з п'ять залишати, щоб він добре утворився крохмаль, щоб потім пішов дим.
Я заступила.
Там просто
Тобто, тобто два мільйона е, доларів в рік.
То сертифікатна продукція чи сюди йде?
Мішай.
Ти казав, дає?
п'ятдесят тисяч тонн картоплі в рік переробляється підприємство у крохмаль. Цікаво, що левову частку сировини забезпечують малі та середні фермери, які вирощують цю картоплю спеціально для цього підприємства. Понад десять тисяч тонн крохмалю експортують у країни Європи, а також на інші континенти. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого, як перетворити картоплю у крохмаль. Спостерігайте за нами, в майбутньому ми будемо досліджувати більше українські підприємства.
О, добре є. Все, давайте наразі куріть, хлопці.